Реабілітація по-новому. Хмельницький госпіталь ветеранів війни отримав дороговартісне обладнання. Його передала американська релігійна організація.
Ми отримали нове обладнання для фізичної реабілітаційної медицини для наших е, учасників бойових дій, для наших ветеранів. Ми отримали два вертикалізатори, два столи Бобата, отримали рукавичку для тренування кисті, для тренування дрібної моторики, для тренування пальчиків рук та мотомет для активно-пасивної розробки верхніх і нижніх кінцівок.
Загальна вартість пакету допомоги – мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень. Кожен із цих апаратів допомагає травмованим пацієнтам якомога швидше стати на ноги і повноцінно використовувати власне тіло.
Дане обладнання буде застосовуватись у військових після травм головного мозку, травм спинного мозку, після політравм, тобто ураження кістково-суглобової системи, у тих пацієнтів, яких відбулася ампутація кінцівок, також у пацієнтів, які перенесли інсульти, порушення мозкового кровообігу.
Ми на сьогодні продовжуємо оновлювати нашу матеріально-технічну базу в зв'язку з тим, що у нас зросли потреби у наданні реабілітаційної допомоги нашим пацієнтам. Нам вдалося залучити реабілітаційне, сучасне реабілітаційне обладнання для реабілітації пацієнтів із ушкодженнями центральної периферичної нервової системи та опорно-рухового апарату. Воно дозволить нам пришвидшити лікування пацієнтів, скоротити терміни їх лікування для того, щоб вони могли повноцінно себе в соціумі почувати.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.